Який зайшов у хату, держачи в руках письмо. Добрий день, відповідаю, ну що там нового приносиш? Він відкриває письмо і читає: з Підбережі королівського, повіт Жидачів. Там-то у тім селі при церкві був хор мужеський, сорок людей, а диригент був піп. Бо протягом короткого часу весь хор повернувся по стороні Біблії, і піп остався сам. Отож усі хористи просять, щоб приїхати до них улаштувати хор на пісні нові біблійні. Треба туди, конечно, поїхати на кілька днів, декого там підучити на руководителя. Так як в таких справах помочі ніхто не відказується, я з двома братами рішили виїхати в ті ціли, щоб де всім там помогти. Тут зараз приходять брати Василь і Михайло, які вже чули про цей визов. Ну що, хлопці, поїдемо? Питаю я їх. Поїдемо без вимовки, скоро завтра. Так ми з вечору приготовимося і дивіться, брати, чи справні ровери, бо дорога далека. Що нам молодим дорога, у нас усе в порядку. Ну так рано вийдемо і ще затемно, щоб нам світало в Калуші. Пішли. Вранці прийшли, зібрались і з молитвою виїжджаємо з Рожнітова. Ніч тепла, ровери добрі, їдемо, приспівуючи пісню. Веди мене, сильний Боже, я чужинець в пущі тій. Я є порох, ти є сильний, має мене в руці своїй. Піднялась ранішня зоря. Михаїл каже: дивись, та зоря, яка вказувала пастирям, де народився Ісус Христос. І співає: Kiedy ranne wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywot wszelki, bądź pochwalon, Boże wielki. Відтак зустрічає нас сонце золотим блеском, чудний ранок. Так що не маю слів висказати, яка тоді огортала нас радість. Василь каже, ми їдемо до братів, які посвятилися служити Богу Єгові, і ми разом будемо співати пісні во славу Отця і Його Сина Ісуса Христа.
Ми чулися, що ми де-то в новім правлінні Божої слави, так що із радости сльоза покотилась. Михань каже, а я чого то плачу. І так, приїхавши, не доїжджаємо Станіслава, повернули наліво і заїхавши до Онилова. Там зустрічаємось з одним жидом, який виглядує, чи хто зайде в його магазин. Що купуєте, питає. Ми не на купне приїхали, а їдемо у напрям Підбережі Королівського голосити вістку Царства Божого. Так ви сюди не їдьте, а повертайте наліво і через ліс на Монастирці, а там через Журавне і дорогою, дорогою на Жидачів, там знайдете Підбережі. Ми подякували за пораду і повернули, так як тою дорогою ближче дорога. Виїхавши з Онилова, подались через лани польною дорогою, проїжджаючи, зустрічаємо хутор далеко на поле. Зайдемо і відпочнемо, притім скажемо для чого про надходяще Царство Боже. І так заїжджаємо в ограду хутора, а хозяїн огортає на городі бульбу. Ми його привітали, і він зразу пізнав, хто до нього приїхав, оставивши роботу, і попросив нас у хату, іменуючи нас братами. Ми йому сказали, в якій справі ми їдемо, а він каже, знаю, бо і я недавно спізнав правду Євангелії. Ми, зайшовши в хату, стали ширше ознакомлюватись між собою. У розговорі він розказує, що не так-то довго до мене зайшло кілька людей, теж хотіли проголошування Біблії. Но зайшовши в хату, стали перечитись між собою, опираючись на духів. І так суперечка збільшилась, що став один одного називати дияволом. Ну так як я був ще початкуючий, не міг то слухати. І кажу, ану, братчики, винесіться мені з хати, бо як возьму вожі, та стану тих дияволів прати, то швидко замовкнете, то не по-християнськи. Так вони і пішли. І так ми побалакали довший час, він нас угостив медом і каже, що буде дощ, а через ліс далеко, ще до монастирців. Ну, ми рішили їхати і ночувати у монастирцях. Попрощались і поїхали. Заїхавши в ліс, і тут уже і дощ. Ми заховалися під дерева, але це не помагає. Ми рішили їхати далі. А в лісі дорога плоха, на роверах їхати не мож, бо ховсько, і забились болотники. Ми волочимо за собою ровери і їдемо пішком.
Дорога тяжка, а вертатись у хутір то вже буде десять кілометрів, а то й більше. З надією, що скоро ліс переїдемо, їдемо далі, а дощ не перестає. І так ми з великим-великим трудом уже ввечері на силу зайшли в монастирці. Зайшли під корчму, щоб як отако віддихнути, а може б і переночували в корчмі. Жид, вийшовши з корчми, і не хоче нас прийняти. Каже, що ту нарід дуже проти вас, і якщо узнають вас, то буде нещастя. Ну що будемо діяти? Промиємо ровери від болота, сідаємо і їдьмо. Дальше дорога вже камінна. Так ми сіли і виїхали, а дощі лють, як з ведра. Настала темрява, уже не видно, куди їхати, громи б'ють, лише як блискавка освітить, то так видно, а потім знову ще гірша темрява. Ми заїжджаємо у рови, їхати не може, а дощ заливає очі, крайна біда. Тут же один одного другого піддержує словами і починаємо співати пісню. Бо йдемо вже пішком. Співаємо. Бог є поміч і надія для всіх дітей своїх, коли горе на них упаде, він все хоронить їх. Хоча й молоді, тридцятилітні, но на силі привпали. Вже північ. Дорога так тяжка, ну і будемо йти пішки. А як настане видно, поїдемо. Михаїл слабший від нас каже, а я віддав не зможу. Тут і біда. Удруг наліво досить далеко блиснуло світло. Василь каже, хутор показався, ходімо на світло. І звернули ми з дороги прямо, забрели в бульбу, а там чорнозьом, ноги страмають, ровери не крутяться, а світло далеко. Михаїл каже, я ослаб, ви йдіть, а я останусь трохи відпочити. Мене то що болить серце. Каже, і що мені робити на одній нозі, Василь? Мій костіль зовсім залізає в землю, так як в нього ноги одної не було. По коліно.
Я кажу, тягніться, тягнімся помаленьку, вже почули нас собаки, чуєте, як гавкають? Василь питає, ну, а як зайдемо в хутор, то що будемо освідчуватись, що ми за одні? А то буде те саме, що було в монастирцях. Задумались. Но все-таки рішили говорити правду. Що Бог дасть, то буде. Ми постояли, постояли, віддихнули. І далі тягнемося. Собаки сильно воють. Вдруг виходить хто-то із ліхтарнею і кричить: «Стій, куди йдеш?» Ми пристали. Но фонарь йде, що то вбік, направо. Чого? Ну, дожидаємо, що це буде. І так обходить боком, боком і зближується до нас, і показує, куди ми були зайшли, ідучи прямо на світло. Там-то упоперек пересікала млинівка, і вода вилилась рівно з берегами. Нам ще десять кроків було йти, і всі три з роверами опинилися в воді. Ходіть за мною! І вивів нас на доріжку, яка веде в хутір. І так ми з великим трудом заходимо в хату, оставляючи ровери під хатою. Назустріч виходить старий чоловік, високий, з чорною бородою. Куда, потопленники, прямуєте? Василь каже, ми дослідники Біблії, їдемо голосити Царство Боже. Старий усміхнувся і каже, знаю, знаю, все, звідки їдете і куди. Про це побалакаємо пізніше, а тепер роздівайтесь, дайте їм баби суху білизну та загрійте молока. А ви, хлопці, почистьте ровери. Михань мені шепче, він наш. Ми розібрались з усім, нам дали теплої води і помились, наділи суху білизну і завели нас в спальню на м'які постелі. Тут заносять нам гаряче молоко і кажуть, пийте і спіть, бо вже друга година, добраніч. Михань каже, що то є? То мені сниться, чи то правда? Півгодини тому де ми були, а де ми ся опинили? Василь каже, Божа поміч і охорона. Михань заплакав. Ну, і ми замовкли. А сльози стали в очах і, преклонивши коліна, щиро дякуючи Отцю і Його Сину Ісусу Христу за охорону життя нашого. Підкріпившись гарячим молоком, і твердо заснули.
Ану, піднімайтесь, мої гості, бо вже дев'ята година, а вам дорога ще далека, каже старий. Ми підхопились, а то вже сонце піднялось високо, тут вже коло нас наша білізна суха, вигладжена, і одіння вичищена від болота. Видно, домашні не спали вже до рання з нашим лахматтям. Одівайтесь і розказуйте, як вам подорожувалось, питає нас. Ми стали розказувати той вчорашній жахливий день і вечір. Старий слухав і покивував головою. В кінці каже: я ваш брат во Христі Подольський. І скажу вам, брати, що це дійсно ви були в охороні Божій. Тому що я вже лягав спати, і що то мене заінтересувало поглянути в Біблію. І я, читаючи, світло не гасив, так що це світло привело вас до мене. Коли зворушились собаки, я кажу синові: вийди, бо може хто там іде до нас прямо на світло і залізе в воду. І якщо б ви залізли в воду, то не знаю, що б було. Бо млинівка глибока, а берег стрімкий, а тут темнота. Ми йому згадали про той хутір за лісом, що там теж наш брат. Знаю, каже, і його знаю. До нього заходять п'ятидесятники, но він що-то їх не хвалить, а прихилюється більше к нам. Я що то чув, що з Рожнітова мають приїхати, отож, коли ви вже ту, то поснідавши, їдьте, щоб на вечір були там, а я запрягаю коні і теж туди поїдемо. Встав Подольський, зібравши свою сім'ю, які жили разом в однім домі, каже: на дорогу заспіваємо пісню, яко молитву до Всевишнього, то є Псальма п'ятдесят перша. Прости мені, милий Боже, в добротах Твоїх, з великого милосердя прости мені гріх. Від неправд мене очисти, від гріха обмий. Знаю мої беззаконня, знаю гріх вже свій.
Народнім я родився, Господи, гріхом, тож ти мене попровадив мудрости шляхом. Так ми подякували Богу і хозяїнам за труд, сіли на ровери, які вже вичищені від вчорашньої подорожі, поїхали. Їдемо, їдемо, давай будемо знов співати пісню. Радісна хвиля Сіону, бо присутний спас вже знов, щоб знищити власть сатану, а Сіон до себе взяв. Ранок сходить, ранок сходить, спас владу свою зачав. Уже минають ночі труду, на світ промінь сонця б'є. Прийшов кінець всему блуду, спас бере царство своє. О Ісусе, о Ісусе, Сіон власть свою завзяв. І дійсно радісний світлий день перед нами. Відтак проїжджаємо Журавне і виїхали на простір широких ланів. Вдруг зустрічаємо двох істців на конях. Це був барон тих фільварків і його служавий. Пристав і питає нас: панове, яду до Кракова? Тоді то у Кракові хоронили помершого Пілсудського. І думав, що ми їдемо на похорон. Ми кажемо: ми єстесьми бадачі Письма Святого, і ми гласимо Крулевство Боже. Він усміхнувся і каже: так, так, ми знаме вас. І поїхав. Ми їдемо то вверх, то вниз, бо там берегистий поклад землі. І на вечір прибули ми в село. Там вийшли проти нас, бо ще раненько Подольський відправив сина, щоб сподівалися гостей. І заїхали ми до Рудинського. Кімната велика, де вмістилось сорок чоловік мужицького хору. Брати і сестри приймали нас радісно, так що ми чулися, як на другім світі.
Тут ми будемо вчитись пісні во славу Єгові, во славу Спасителя нашого Ісуса Христа, каже Рудинський. Но треба вам, брати, зайти до громадського уряду і сказати Солтисові, що будете у мене перебувати кілька днів, щоб він знав. І так ми пішли, заходимо в канцелярію. Добрий вечір. Добре здоров'я. А звідки ви, люди? Питає Солтис. Василь каже, ми дослідники Біблії, голосимо між народом надходяще Царство Боже. І ми вам, пане Солтис, мельдуємо, що у вашому селі будемо жити пару днів у брата Рудинського. Солтис каже, ми вас не знаємо і не хочемо знати. Виїжджайте, звідки приїхали, і я не дозволяю вам бути в моїм селі. Василь каже, ви солтис, то й повинні знати закон державного права, що якщо ви нас підозріваєте за яких-то людей, то на то є поліція. Тому то ми не прийшли вас просити, щоб ви нас прийняли, а тільки вам мельдуємо, що будемо перебувати у Рудинського. Солтис каже, ну-ну-ну-ну-ну-ну, добре, я зателефоную в Жидачів, і поліція справу з вами зробить. І так, і так добраніч. Добраніч, пішли. Но Рудинський, як йому сказали про це, то він каже, нічого не буде, Солтис чоловік добрий і близький правді. Вдруг нова радість. Приїхав Подольський з двома зятями і синами, приїхало десять осіб. Тут же братерство в повній зборі, старий Подольський взяв вступлення і молитву, і почався хор. Співаки старі, опитні в нотах, і наука пішла легко. За той вечір навчилися три пісні. Бог призначив нам славний той день, забудь душе повстань, збудись душе повстань в ряди і забудь за свій смуток. Вдруг заметушилось. У хату входить солтис і з ним іще два. Добрий вечір, каже солтис. Добрий вечір і вам. Сідайте, пане солтис. Ви продовжуйте, продовжуйте своє, а я послухаю, як ви співаєте. Ми співаємо далі, а він сидів і слухав. Так що ми там учились через кілька днів, то солтис все приходив, а потім пізнав правду і зрікся своєї служби.
Протягом кількох днів хор став самостійний. І ми, попрощавшись, виїхали. Тут знову почали співати. Став на скалі Сіона, співай, душе моя, з місця твого пробутку славім царів царя. До Спаса спішу я, він пристань моя, і на нього я уповаю, він спасе мене. І так помалу приїхали ми в Рожницю. У першому зложили подяку нашому Отцю і Його Сину Ісусу Христу за охорону і поміч в напрямі нашої праці Господній, розказуючи своїм нашу подорож і радісну встрічу із братами і сестрами. Прийшло з того часу тридцять сім літ. Як згадаєш тую братерську любов і взаємні встрічання, то даже не хочеться повірити, як то свобідно народ з'їжджався, як після тої нашої подорожі невдовзі була в Рожнітові конвенція, де сотні народу з'їхались, тоді то приїхав до нас хор з Підбережі, приїхав Подольський і Рудинський, і яка то була радісна встріча, де відкрито брати читали науку Євангелії і співали пісню в хорі.